Найуспішніші спортсмени року. В Івано-Франківську призерам чемпіонатів світу, Європи, учасникам Олімпійських ігор, тренерам та представникам спортивних федерацій вручили грошові сертифікати.
На сьогоднішній день їх у нас сорок шість разом з спортсменів і тренерів, тобто всі ті, що заслужили, вибороли золоті медалі різного гатунку, золоті, бронзові, срібні різного гатунку, вони сьогодні отримують сертифікати. Ну і цього року, згідно розпорядження голови облдержадміністрації, двом спортсменам, одному з зимових видів спорту, одному з літніх видів спорту, які були учасниками Олімпійських ігор і на сьогоднішній день досягли високих результатів, отримують кошти на покращення житлово-матеріальних побутових умов.
Максимальний грошовий сертифікат отримала багаторазова переможниця всеукраїнських та міжнародних змагань з легкої атлетики Ганна Шевчук. Їй вручили сертифікат на п'ятдесят тисяч гривень, а також на купівлю квартири у розмірі сімсот п'ятдесят тисяч гривень.
Насправді в мене немає ні свого житла і ніякого, ні машини, ні квартири, нічого, тому що і я дуже багато вкладаю в себе, в спорт, всі гроші, які я отримую, наприклад, там чи стипендії, чи ну, зарплату, я вкладаю в себе, тому що спорт дуже дорогий, любі вітаміни, форма, це все дуже дорого коштує. І тому я дуже вдячна Оресту Євгеновичу Оклієвичу за його допомогу, тому що це для мене дуже як радісний день, тому що я зможу нарешті купити свою якусь квартиру, придбати. Це дуже для мене щасливий день.
Голова Івано-Франківської військової адміністрації Світлана Онищук зазначає, така підтримка кращих спортсменів Прикарпаття – це вже щорічна традиція.
Для наших спортсменів потрібна і матеріальна підтримка, всі це ми розуміємо. Крім того, наша область прийняла велику кількість внутрішньо переміщених спортсменів, які сьогодні проживають у нас в Івано-Франківську, для яких ми створили умови. І також нам важливо цих людей підтримати, тому що вони представляють не тільки нашу область, але це нашу державу на різних міжнародних змаганнях. І тому обласний бюджет, бо це власне кошти з обласного бюджету, максимально долучається, щоб підтримати спортсменів навіть в такий складний час війни.
Загалом грошову підтримку отримали двадцять вісім спортсменів і вісімнадцять тренерів. Залежно від рангу змагань, сума премії варіюється від двох тисяч до п'ятдесяти тисяч гривень. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».